Вітаємо всіх на каналі інтернет-магазину Embargo, де ми робимо цікавий контент та розповідаємо про аксесуари і таке інше. Сьогодні ми говоримо про український бренд, який славиться різноманітними моделями люльок з незвичайним виконанням. Тож зустрічайте Anton. Дивіться в цьому відео цікаві подробиці про вітчизняного виробника, матеріали, які використовуються при виготовленні люльок, а також традиційно споглядаємо моделі особисто, а в кінці робимо підсумки. Ласкаво просимо до перегляду, буде цікаво. Отже, починаємо знайомство з брендом. Люльки виробництва Anton – це невелика сімейна компанія, яка складається з сім'ї Антоненків, батька та сина, яка була заснована наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років у Львові. Спочатку вони були зосереджені на виробництві мундштуків, які мали популярність у Східній Європі, а згодом майстерня розширяється і виробництво переходить на виготовлення люльок для куріння, які ми знаємо і сьогодні. До речі, також в асортименті бренду є і аксесуари для люльок у вигляді підставок і мундштуку. Про матеріали. Люльки бренду Anton виготовляються з українського клену. Це одне з ключових особливостей моделей, що відрізняє їх на тлі багатьох інших виробників. Кленова деревина належить до категорії твердих порід, має щільну дрібноволокнисту структуру та ідеально підходить для виготовлення люльок. Мундштук, в свою чергу, виготовлений з акрилу – сучасний матеріал, який з'явився в люльковій індустрії як альтернатива дорогого ебоніту. Що ж, настав час розглянути моделі окремо. Починаємо з міні-моделей під назвою «Маленька світла» та «Маленька темна». Особливі компактні люльки розраховані для швидкого перекуру приблизно на п'ять хвилин. Люльки не мають фільтру, що дозволяє сповна відчути аромат люлькового тютюну. Наступні моделі мають вже стандартний розмір та виконані в трьох кольорах – горіх, тон та чорний матовий. Ці моделі виконані у форматі Bent Apple – зручні ергономічні люльки, які розраховані для куріння зі стандартним фільтром. Наступна трійка має назву Anton сьома модель у вже знайомих кольорах. Особливість полягає у рідкісному форматі, який має назву Tomato. За рахунок потовщених стінок тютюнової чаші маєте можливість розкурити тютюн до високих температур, не відчуваючи нагрів люльки. А на черзі моделі у трьох кольорах мають назву Anton Cherry Wood, виконані у варіативному форматі покер із вигнутою чашею. Таким чином зручно сидить у руці та збалансовано для встановлення на поверхні. І наостанок класична модель, що називається Anton Pot Горіх. Стандартна модель люльки виконана у форматі Apple, найрозповсюдженіша форма у світі, адже кожен виробник обов'язково має таку у своєму арсеналі. Резюмуючи, маємо чималий асортимент якісних люльок, які виконані з виняткового матеріалу, які зацікавлять своїм вдалим співвідношенням ціни та якості. На цьому можемо завершувати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!